Артур, привет, что ты делаешь?
Думаю.
Опять думаешь?
Да.
Над чем ты думаешь?
У большинства девочек хлопці всі жлоби. А знаєш чому?
Чому? Чому?
А тому що дивись, у кожного хлопця майже тачка є,
Є.
а дівчат вони своїх куди-небудь возять чи не возять?
Возять на пасажирському.
Час- Часто?
Ну, тут же залежить від хлопця.
О, жлоби, я ж кажу. По своїм ділам так вони їдуть куди їм надо.
А, то есть,
А дівчат?
то есть ти пропонуєш, щоб кожен хлопець знайшов час і гр- гроші на подарунок своїй дівчині?
Ні, я не, не треба, ні. Ну, на що? Дівчата будуть залежними від хлопців. У нас є багато незалежних дівчат. Так ось, так ось.
Ну, є.
А ну сюди, я тобі далі все розкажу. Так от, котики мої, дивіться, є крута тачка, якщо ви шукаєте собі як першу. Або якщо у вас вже є якась стара машина, є більш ось така свіжа, в якої ми зараз сидимо. чотирнадцятий рік. Не треба тобі розраховувати на свого хлопця. Жлоб він, запам'ятай це, все, крапка. Жлобяра. Так йому можеш підійти і сказати: ти жлобяра, ти мене нікуди не возиш на своїй машині. Я купую собі нову. Я знаю, що ти ищешь себе молодежную тачку, стильную и на хорошем мощном движке. Просто глянь в ці очі. Ну диви, які вони прикольні, та як вони на тебе дивляться. В них, в них є душа. І я тобі зараз зараз це покажу. Диви. Сумки, крісла, надувні там всякі причиндали. Ось, диви, закинула всі свої лохміття сюди, сказала своєму жлобу хлопцю, що ти незалежна. Отак захлопнула, підійшла до своєї манюнечки-красунечки, безключовий доступ нажала, тачку відкрила. Дивись, який прикольний салон, світлий, яскравий. Ти своєю попкою так хлюп, сюди вмикнулась у салончик і сказала: папа, я поїхала на покатушки. Отже, дівчатка, якщо ви бажаєте придбати собі свіжу машину чотирнадцятого року за адекватною вартістю, з гарним станом, в ось такому молодіжному вигляді, тоді вам потрібно приїхати до нас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Або пишіть в коментарі, ставте лайки, пишіть, пишіть, телефонуйте за номером телефону, вказаним в шапці профіля. Хлопці, не будьте жлобами. Подаріть своїм дівчатам ось цю красуню. чотирнадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробігу, два літри бензиновий двигун на автоматі. Вона чекає саме на твою кохану дівчинку.